Вітаю, друзі! З вами канал Сама Варила, і сьогодні ми приготуємо шоколадні, мега шоколадні сінабони. До молока теплого ми додаємо цукор, дріжджі, перемішуємо і залишаємо в теплому місці. Я залишила в мікрохвильовці під рушничком на 15 хвилин. У вас повинна утворитися ось така повітряна шапочка дріжджєва. Сюди ми додаємо вершкове масло, просіяне борошно, какао. Какао також варто просіяти, дрібку солі, ванільний цукор. І замішуємо тісто спочатку силіконовою лопаткою, а потім я скористалася міксером, але взяла насадку для замішування тіста. Тісто утримується досить м'яке, воно злегка липне до рук. Це нормально. Я його сформувала отак трішечки за допомогою лопатки і залишила в теплому місці під рушничком на 2 години. Як час сплив, тісто потрібно обм'яти трішечки і розкатати тонкий прямокутний пласт, який потім змастити вершковим маслом і присипати цукром, змішаним з корицею. Формуємо тугенький рулет, защіпуємо ретельно краї і розрізаємо на рівненькі частини булочки сінабони. Ширина одного шматка повинна бути приблизно 5-6 см. Залишаємо на півгодинки на розстійку під плівочкою і потім випікаємо в духовці, попередньо розігріті до 180 градусів, приблизно 40-45 хвилин. Булочки отримуються дуже ніжні, повітряні, як хмаринка. Буде смачно, якщо ви прикрасите їх шоколадом. Сподіваюсь, вам сподобається. Нехай смакує!